I am Liz Rainbow. Та сьогодні у нас буде влог. Нарешті влог, друзі, стільки в нас не було влогів. Я зараз зайду на iPad на мій канал і гляну, наскільки в нас давно не було влогів. Останній влог, ну, це було відео "Розмовляю з вами" влог, чому я зникла на 12 днів, що сталося. Но це більш, мені здається, не влог, прям такий, знаєте, влог, коли там щось показуєш. Це просто була розмова. А прям жорсткий влог, прям влог, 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 був, знаєте коли? Один місяць тому. Ну ладно, 4 тижні тому. Місяць. Такий прям влог, влог, влог. Так що, друзі, я дуже за вами засумувала, заскучала. І от зараз по цьому мої підписчики. З вами сумувала. Нарешті влог, я з мікрофоном. Що стало за ці дні? Нічого цікавого, просто нічого цікавого. В школі була ярмарка. Ну, вона у нас кожен місяць, так що це не дивно, я думаю. І для школи приносив Дід Мороз, приходив в школу. Був Миколай, всіх вітаю. Я не пам'ятаю, ні, не знімала на Миколая. Всіх вітаю з Миколаєм пройдешним. До речі, напишіть в коментарях, що вам подарували. А мені подарували дубайський шоколад. Кофточку, яка мені не сподобалася, і ногті. Кофточку здали, бо була мала. Повернули в магазин. Ну, такого нічого цікавого, скоро Новий рік через, знаєте, скільки днів Новий рік? Я скажу прям точно. Я зайду даже в календар ради вас, мої друзі. Представляєте, наскільки я вас люблю? Добре, добре, я жартую. Я ради вас готова на набагато більше, не тільки зайти в календар. Так. Так, рахуємо. Сьогодні, напевно, не буду рахувати, тому що у нас вже 22, 22, 10, 22. О, треба згадати там бажання в чотні числа. Блін, вже 22, 23. Добре, рахуємо. Сьогодні рахуємо 1, 2, 2 дні. Капець. 2 дні до Нового року. Ми поставили ялинку. Поставили ялинку ще вчора, але прикрасили тільки сьогодні. Бо нам вчора поставили її в 10 часов ночі, не було лінь прикрашати. Ну, а в мене ялиночка моя стоїть вдома вже. Закриває, но ось моя ялиночка. Желаю Нового року, напишіть в коментарях. А до речі, я скачала CapCut в Україні. Представляєте? Як я це зробила, дивіться в мене в інстаграмі. Або я теж запишу окреме відео. Напевно, запишу. А зараз я хочу помитись, піти і показати вам ялинку.
Телефона, але гляньте, оце камера моя. Ось вона. Ось. Оце передня камера, це передня. От передня, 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 задня. Мені чомусь моя передня краще. Не знаю чому. В ній, мені здається, концентрація кольорів краще. Передня краще. Ну добре, мені там просто концентрація кольорів більше подобається, я покажу ялинку. У нас ялинка. Вона світлом краще, але я його вимкну.
Ранок. Я тільки прокинулась. Ну як, я прокинулася о 9 годині ранку, а вже 10:37. Але тільки встала з ліжка, бо я просто валялась. Зараз піду застеляти ліжечко та піду чистити зуби. Сьогодні в табір не піду в школі, тому що хочу сьогодні на iPad зробити типу бажання на 2005 рік, 2025 рік, який я хочу мету свою на 2005 рік. Так що цілий день сьогодні будемо займатися саморозвитком, як сказати. Трішки сьогодні позаймаюся спортом. Ось такий у нас буде день, обов'язково все зніму. Все, а я полетіла застеляти ліжко. Треба телефон зарядити, бо він у мене розряджений. Мікрофоном. Знаю, що може бути погано чутно, але ладно, у мене ікавка. Це наше до, як сказати. До. Кінцевий результат. Все. Я зробила собі бігуді. Так, музика стоп. Ось кінцевий результат. Я зробила собі бігуді. Я не надіюсь на великий результат, мені просто захотілося забрати волосся назад. Тобто я вирішила бігуді. Зараз піду чисто зуби вмиватись, робити, коротше, свої справи. Ні, сьогодні я зранку чистити зуби не буду. Чому, ви дізнаєтесь це в наступному відео або через наступному. Дізнаєтесь, коротше, трошки пізніше. Я вам розповім трошки пізніше в цьому влогі. А просто вмиюсь. Так що все, я полетіла вмиватись, та сьогодні зроблю собі, наверное, нормальний манікюр перед Новим роком. Або ж завтра зроблю прямо перед Новим роком. Все, я полетіла. Що в мене кімнатка новорічна. Подаруночки, ялиночки. Я вже приготувала собі їсти. Як я зараз просто ностальгію. Я дивлюсь свій влог. Мій день влог. І, блін, як я ностальгую по цим временам, де в мене ще був оцей чехольчик. Но він зараз просто поцвів. Я, до речі, його знайшла, і він показався поцвів вже. Я з Temu замовляла, то, коротше, така. Вибачаюсь. Так. За таким влогом. Я кожен день знімала вам влог. Може повернути цю традицію, як думаєте? Ось такий у мене сніданок. Такий чай, молочний лонг і омлет, і там всередині ще маска, крем-сир та авокадо. Все, я їсти, зустрінуся вам трішки пізніше.
Ну, друзі, все, я така вже одягнулась, нарядилась. Волоси не дуже вийшли. Влог, я думаю, не буду продовжувати, тому що у нас був такий міні-влог, як сказати, для вас початок. Щоб сильно не розслаблялась. Добре, добре, добре. Вже я просто хочу закінчити цей влог, тому що мені треба знімати нове відео. А щоб знімати нове відео, мені треба.